І знову привіт! Друга частина. Повторюємо та розширюємо відомості про функцію. У першій частині відео за цією ж темою ми повторили, що таке функція, що таке область визначення, область значень функції, які функції ми вже з вами вивчили, які вони мають області визначення, області значень та якими лініями є графіки цих функцій. В цьому відео ми пригадаємо з вами, як будувати графіки, що задаються системами функцій, графіки функцій з виколотими точками та як, не маючи графіка, встановити, в яких точках графік функції перетинає координатні осі. Перше наше завдання номер сім п'ятнадцять – побудувати графік функції, який задається системою. Ви пам'ятаєте, що такий графік буде складатися з трьох елементів, кожен з яких розглядається на своєму власному окремому проміжку. Перше. На проміжку, де ікси, аргументи, будуть не перевищувати число мінус три, тобто від мінус нескінченості до мінус трієчки, функція матиме вигляд f від x дорівнює шість. Це лінійна функція буде. Графіком її буде пряма. Оскільки дана функція не залежить від х, то ця пряма буде паралельна осі О Х і буде проходити через всі точки з ординатами шість. Тобто при х дорівнює мінус вісім буде у нас ордината шість у точки, при х дорівнює мінус шість буде ордината шість, при х дорівнює мінус чотири буде ордината мінус шість, і остання крайня точка – це мінус три. В точці мінус три ми все ще отримуємо значення функції шість. Пряма, яка проходить через ці точечки, паралельна до осі іксів. В даному випадку навіть таблицю значень складати немає сенсу. Друга діляночка. На проміжку від мінус трьох до одиниці, причому ні мінус три, ні одиниця не входить в даний проміжок. Ми будемо мати справу із функцією f від x дорівнює х квадрат. Графіком цієї функції буде парабола. Звісно, на даному проміжку це буде тільки елемент параболи. Парабола, ми пам'ятаємо, що це крива лінія. Для побудови кривої лінії нам треба декілька точок. Цьому проміжку належить точка з абсцисою мінус два, у квадраті це буде чотири. Також точка з абсцисою мінус один, у квадраті це буде плюс одиниця. Точка з абсцисою нуль, у квадраті це буде нуль.
І з якої точки нам почати? Нам треба почати з точки, близької до мінус три, але в мінус трієчку не заходить, і ордината цієї точки буде дев'ять. І закінчити нам треба у точці, максимально наближеній до точки з абсцисою один. Її ордината буде одиниця. Тобто в точці мінус три, дев'ять ще нашої функції не буде, але вже після неї лінія почнеться. В точці один, один уже параболи не буде, але максимально до неї парабола буде наближатися. Між цими точками від мінус трієчки до одинички кожну точку нам треба позначити на координатній площині. У нас орієнтовні точки мінус два, чотири, мінус один, один, нуль, нуль. Ми з вами уявляємо, яка поведінка параболи, тому і ведемо по дузі ось отаким чином. Ви вже вибачаєте, що я так веду криво. Сподіваюся, у вас цей елемент параболи получився точнішим. Третя ділянка – це у нас точки з абсцисами рівними або більшими за одиницю. І функція тоді буде визначатися формулою f від x дорівнює x. Знову ж таки, це лінійна функція, графіком її є пряма, причому це пряма, що є бісектрисою першого і третього координатного кутів. Ви бачите, що в цієї прямої значення аргументу і значення функції будуть співпадати. Замість х будемо підставляти значення від одиниці включно і далі. Я ось візьму значення х один, тоді і функція буде дорівнювати одиниці, або чотири, тоді і функція буде дорівнювати чотири. Позначу ці точки. На попередньому етапі у нас точка один, один не належала графіку функції, вона не включена у параболу. Зате тепер точка один, один включається у пряму. Наступна точка цієї прямої – точка чотири, чотири. І побудуємо пряму. Композиція із трьох графіків цілісно відображає графік заданої функції. Причому в кожній точці координатної площини від мінус нескінченості до плюс нескінченості. В наступному завданні нам треба знайти область визначення функції і побудувати її графік. Ви бачите, що функції задані дробами, в знаменнику яких є змінна. Отже, на графіках цих функцій будуть виколоті точки. В які самі точки будуть виколоті, нам підкаже область визначення.
Областю визначення дробово-раціональної функції будуть всі значення х, крім тих, які перетворюють знаменник в нуль. В даному випадку не можна нам підставляти число мінус чотири. Всі ж інші числа, які належать об'єднанню проміжків від мінус нескінченості до мінус чотирьох і від мінус чотирьох до плюс нескінченості, де мінус чотири не входить у дані проміжки, будуть утворювати область визначення даної функції. На цій області визначення ми можемо провести скорочення даної функції, оскільки графіка такої і властивостей такої функції ми не знаємо. Зате в чисельнику даної функції ми бачимо різницю квадратів, розклали, тепер можемо на х плюс чотири скоротити, отже, наша функція матиме вигляд х мінус чотири. Це вже лінійна функція, графіком якої є пряма. Коефіцієнт k, ви бачите, додатній, отже, пряма буде зростати. Мінус четвірочка – це значення коефіцієнта b лінійної функції, тобто дана пряма буде перетинати вісь y у точці нуль, мінус чотири, і нам залишилося знайти з вами лише одну точку, через яку буде проходити дана пряма. Ну, наприклад, чотири. І якщо ми підставимо сюди чотири, чотири мінус чотири, матимемо нуль. чотири, нуль. З'єднуємо ці точки, пряма – це нескінченний об'єкт, продовжуємо нескінченно вліво вниз і нескінченно вгору вправо дану пряму. На ній ми повинні виколоти точку мінус чотири. Знаходимо по осі іксів мінус чотири. Опускаємо перпендикуляр до перетину з даною прямою. І там, де перпендикуляри пряма перетнулися, виколюємо, виколюємо точку. Дана пряма з виколотою точкою і є графіком даної функції. Розглянемо аналогічне завдання. Область визначення даної функції – це всі дійсні числа, крім тих, які перетворюють знаменники в нуль. Тобто, крім плюс і мінус трічки. Якщо ми на числовій прямій виколемо мінус три і три, то областю визначення даної функції буде об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус трьох, від мінус трьох до трьох і від трьох до плюс нескінченності, де мінус три і три в дані проміжки не входять. Отже, на графіку даної функції буде у нас дві виколотих точки з абсцисою мінус три і з абсцисою плюс три. На цій області визначення можемо провести скорочення виразу, який задає дану функцію, отримуємо одиничку. Функція дорівнює одиничці, це лінійна функція, і графік, ви пам'ятаєте, що це буде пряма, паралельна осі О х, яка проходить через точки з ординатами один. Точки з ординатами один, ось у нас ці точечки з ординатами один, приклали лінієчку, провели, пряма паралельна до осі іксів. Не забуваємося виколоти ось оці точки. Мінус три по осі іксів знайшли, спроєктували напряму, знайшли точку прямої з абсцисою мінус три, викололи. Знайшли по осі іксів значення абсциси три, проєктуємо цю абсцису напряму, знайшли точку на цій прямій з абсцисою три, викололи її. Всі інші точки, крім точки з абсцисами мінус три і плюс три, будуть утворювати графік даної функції. І останнє. Як знайти, не виконуючи побудови, точки перетину з осями координат графіка функції? Давайте з вами пригадаємо, що коли ми працюємо із віссю О Х, то точки, які лежать на осі О Х, не підняті над нею і не опущені. Вони мають абсцису, але не мають ординати, не мають ні висоти, ні глибини. Тобто їхній формат ось отакий. Якщо ж ми будемо працювати із віссю О Y, то точки, які належать осі О Y, не мають поступу відносно цієї осі ні вліво, ні вправо. Отже, їхня абсциса нуль, зате вони або підняті на y одиниць відносно початку координат, або опущені на y одиниць відносно нього ж. Таким чином, координати точок, які належать осі Y, матимуть ось такий формат. Тож, розглянемо функцію φ, яка задається квадратним тричленом. Фі – це одна із літер грецького алфавіту. Для того, щоб нам знайти точки перетину даної функції з віссю О Х, ми знаємо, що очікуємо побачити точки в отакому форматі. Тобто функція повинна дорівнювати нулю. Функція – це в нас фі, фі дорівнює нулю. Отже, оцей нолик підставляємо замість фі в дану функцію. Матимемо нуль дорівнює х квадрат плюс два х мінус три. Звичайне зведене квадратне рівняння. Хочете, розв'язуйте його за дискримінантом. Хочете, спирайтеся на теорему Вієта. Я буду користуватися теоремою Вієта, відповідно до якої сума коренів квадратного рівняння дорівнює мінус два, а добуток коренів даного зведеного квадратного рівняння буде дорівнювати мінус три. Тобто сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток вільному члену. Таким чином, х один і х два маємо добуток від'ємний, отже, числа будуть з різними знаками.
Сума є від'ємною, отже, корінь з більшим модулем буде від'ємний. Тобто х перше – це у нас буде корінь з більшим модулем. Які два числа при множенні дають мінус три, а при додаванні дадуть мінус два? Можливо, це мінус три і плюс одиничка. Мінус три помножити на плюс один – мінус три, мінус три додати плюс один буде мінус два. Підходять. Отже, дві точки з такими абсцисами. Мінус три, нуль і один, нуль. Пам'ятаєте, ординати у точок, які лежать на осі іксів, повинні бути нулями. Якщо ми знаходимо точки перетину даної функції φ з віссю О Y, то у нас х повинен дорівнювати нулю. Тобто в дану функцію замість х ставимо нуль. нуль у квадраті плюс два помножити на нуль мінус три буде дорівнювати мінус три. Точку саму записуємо ось в такому вигляді. нуль замість х і замість функції пишемо мінус три. Все. Ми не будували з вами графіка даної функції, але змогли знайти точки перетину з координатними осями. А я вам дякую за співпрацю. Тренуйтеся. Успіхів! Па-па!